Всім привіт, друзі! І слава Україні! Я вас вітаю на своєму каналі. Всім бажаю здоров'я та мирного неба над головою. Буду сьогодні пересаджувати одну зі своїх орхідейок і запрошую вас подивитися на це дійство. Сьогодні пересадка буде ось оцієї орхідеї. Це парфумка Діффужин. Вона в мене вже років три, мабуть, можливо, навіть більше, я не пам'ятаю. Не пересаджена. Весь час квітла, то один випускала квітконос, то інший, не могла її піймати. І ось вона в такому стані, як купувалася, так і є. Ось в такому а-ля подвійному горщику, бачите, один в другий. Спочатку в неї було коріння не надто, потім вона наростила, але оскільки квітла, квітла і квітла, тут там купа воно на шиї квітконосів сухих. Зараз ще коли розбиратимемо, покажу детальніше. Отже, весь час квітла, і мені не хотілося її турбувати в той час, коли вона там між квітконосами не встигала один відквітнути, як другий випускала. Отак і росла. Зараз вловила момент, коли в неї ось останній квітконос вже відсох, нових вона ще не випускає, і от уже треба її пересадити, бо буде біда. Вона вже почала, бачите, трішечки неправильно розвиватися. Ось бачите, попередні листочки більші, ніж нові. Це вже неправильний розвиток. Ось тут теж видно, бачите, цей листочок старіший, більший, ніж оцей молодший. Тому щось в неї вже не так. Можливо, всередині згнило коріння. Хоча ростучого тут чимало. Ось дивіться, від шиї видно, що купа корінчиків. Ось всередині видно гарно корінчик ростучий. Ось ростучий корінчик. Ось ростучий корінчик. Он від шиї там купа ростучих. Саме час щось з нею зробити. Отже, і будемо діставати і дивитися, що там з корінням. Ця орхідея, до речі, в мене вже приймала участь в одному з відео два роки тому. Я на її прикладі розповідала про різні жахи, які можуть бути в ґрунті орхідеї, про грибниці там і тому подібне. Кому цікаво, ось тут в правому верхньому куточку буде посилання, а також в описі. Заходьте, дивіться. Досить цікаве таке відео і досить таки популярне.
Тому запрошую. А зараз будемо розбирати, заглядати в кореневу і, відповідно, пересаджувати цю красуньку. Стандартний набір інструментів. Я все вже протерла. Отже, беремо нашу мадам. Скоріш за все, будемо зараз різати горщик, тому що в неї, бачите, проріс корінчик. Можливо, не весь будемо різати, спробую обрізати невеличку частину. Можливо, за допомогою цього і дістанемо. Гляньте, який шикарний тут мох поріс. Я його частинку також залишу в новій посадці, для того, щоб мікрофлору передати швидше. І сам по собі майже весь горщик заріс. Ось тут тільки з однієї сторони трішечки лишилося, не зарощу, до речі. Ось, не знаю, чи буде видно, пробитий сорт Diffusion. Тобто це фабрика парфумів. Квітла вона в мене по сорту. Зараз ставлю вам одне з фото. Отже, не обманув продавець. Ну що, зараз я обріжу ось цей шматочок горщика, щоб акуратно вийняти корінчик. Дивлюсь, що сікатором, напевно, я там не підлізу. Зараз спробую взяти тоненькі ножнички і тоненькими ножничками вистригти. Ось отак, бачите, вистригла частинку, корінчик. Легенько вийде тепер при тому, що вистригли частиночку горщика. Горщик обминаю, як завжди, і буду діставати орхідейку. Як завжди, стягуємо горщик з орхідеї, а не виймаємо орхідею з горщика. Це правило, при якому ви не травмуєте орхідейку. Подивіться, які зелені насадження. Чесно кажучи, я в захваті від такого. Знаю, що багатьом не подобається, а от мені подобаються такі от речі. Дуже приємний, між іншим, на дотик такий от килимок. Гляньте, яка краса. Особисто мені подобається. Я от частинку такого закину в нову посадку.
Ще шматок. Воно, дивіться, ну прямо такими от пластами знімається. Мох, звичайний мох. От таку от кореневу систему маємо. Досить непогана. Заросша мохом. Є трішки пошкоджених корінчиків, але це не є проблемою. Зараз я її поставлю на хвилин <clears throat> п'ятнадцять-двадцять в водичку, в якій я розчинила таблеточку бурштинової кислоти. Нехай вона поп'є. Корінчики стануть еластичними, до того ж добре буде видно потім, які з них пошкоджені, а які ні. Ось розчин, я його приготувала заздалегідь. Опускаю орхідейку і нехай вона собі там стоїть та п'є. А я тим часом переберу ось оцей субстрат, дещо виберу для подальшого використання. До речі, я в неї діставала свого часу з-під основи ось той стакан поролоновий, шматок такий лишився. Це я зараз переберу. Що залишу, те використаю. Тут є трішечки кори, такої, яка ще може нам повторно послужити. Плюс підберу горщик, в який буду саджати, і повернусь до вас через хвилин десять-п'ятнадцять. За той час орхідейка нап'ється і будемо з вами пересаджувати. Використовувати буду цього разу для посадки два види кори. Ось така досить таки крупна. І ось таке сміттячко. Тут і кора, і чіпси, і он вкраплення моху. Коротше кажучи, знайшла, що валялося там, залишок якийсь. Отже, ось цю суміш буду десь намагатися до країв, де більше коріннячка. А ось таку от крупну кору вниз і по центру горщика, щоб була хороша вентиляція. Можливо, ще використаю десь збоку як провідник мох, або там на поверхню. Це вже буду вирішувати по ходу того, як буду саджати саму орхідею. Кору, яку буду використовувати, я попередньо замочила. Ось дивіться, крупна.
Ось мілка. А ось трішечки того, що я дістала із сьогоднішньої посадки. І плюс не забуваємо про оцей шикарнючий мох, який теж буде використаний. Отже, компоненти субстрату у нас готові. Зараз підберемо горщик. Горщиків є два варіанти. Один ось отакий, широченький, невисокий. І другий ось такий, ну це подвійне кашпо, так звані мокрі п'яточки. Які з них використаю, поки що не знаю. Розберемося з кореневою системою, тоді видно буде, в якій вона краще стане. Дістаємо орхідейку, кілька хвилин на просушку, а потім будемо різати погане коріння. Ось отак. Нехай кілька хвилин так полежить, щоб не текло зовсім. Промокнемо її трішечки і потім уже будемо зачищати все, що там зайве. Приступаємо до роботи. Трішки промокнули і все. Так, хороші корінчики є, ростучі. Будемо розплітати старі. Тут добре, тут добре. Все добре. Розплести потрібно для того, щоб потім нам її е, гарнесенько в новий горщик вкласти. Бо якщо не розплетемо, то будуть проблеми. Будуть заважати корінці одне одному. Де поприлипав субстрат, я його від, відривати не буду. Якщо сам відпаде, ну, вон, бачите, дещо відпадає, то потім використаємо в посадку його. А так насильно нічого робити не буду. Отже, корінців таких, яких дійсно погані потребували би видалення, тут нема. Ось ці от такі жовтенькі, це тому, що вони всередині були і до них не потрапляло світло, тому вони такого кольору. Насправді вони пружні й хороші. Ну, кінчики хіба що ось на декількох Потрібно підрізати. А так вони досить таки життєствердні і будуть служити. Дивіться, ось єдине, що видалили, це ось один гниленький корінчик зсередини. І все. Все інше в хорошому стані, тобто коренева система прекрасна. Тут на ній вже дуже багато відсвітших, ось дивіться, на шиї тут з однієї сторони ось один квітконос, другий квітконос, з іншої сторони теж кілька квітконосів. Ось отак, напевно, буде добре видно. Дивіться, скільки їх тут є. Один, два, три, чотири, п'ять. І щоб її заглибити, я зніму два нижніх листочки. Ось оцей, тим більше, що він вже все рівно відсихає. А тут вже почав рости новий корінчик, щоб її заглибити, і оцей корінчик пішов нормально в субстрат. І з цієї сторони ось цей також зніму. Показую результати зачистки. Коріння не змінилося, яке було, таке є. Майже нічого не обрізала, один корінчик всього-навсього. Зараз я його вам покажу. Зачистила добре шию. Дивіться, стала чистенька, гарненька. Позрізала ті сух... залишки сухих квітконосів, які там були. Ось так от виглядає з усіх сторін. Як бачите, гарно, красиво, чисто. Зняла ще кілька лусочок від старих листочків, які теж були там на шиї. Отакий от результат. Зараз ще ставлю її на кілька хвилин у водичку і покажу вам, що відчистила. Нехай ще трішки поп'є, бо коріння досить таки швидко висихає і стає грубим та нееластичним. А нам її зараз в горщик садити. Осипалося ще трішечки ось кори, яка була прилипла до корінчиків. Я її закинув до субстрату, в який будемо саджати. Тепер ось зняла два листочки. Ось один, інший розрізала. З однієї і з іншої сторони, для того, щоб добре зачистити шию. І там, до речі, під одним знайшовся корінчик, який був стиснутий і не міг пролізти. Добре, що зняв. Бо в цього виду орхідеї досить такі тверді листочки, і корінчикам тяжко пробиватися через них. Ось один корінчик і кілька залишків, а ось це квітконоси. Дивіться, один цілий, це цей, яким вона проквітала останній раз, сухий. А ось ось залишки, п'ять залишків від попередніх цвітінь, тобто шість квітконосів було в орхідеї. Пробуємо горщики. Для початку ось цей подвійний. Наскільки добре вона в нього входить.
Ну, входить, якщо ще розпрямити корінчики, то, в принципі, нормально вона сяде. Наступний. Цей трошки нижчий, але трошки ширший. І також підходить, якщо гарно розпрямити корінчики. Що той, що той підходить. Оскільки вона у мене досить таки полюбляє вологу, то, напевно, я її посаджу ось цей подвійний, бо просихає вона досить швидко і потрібно її частенько поливати. Тому саджаю в оцей подвійний. Беремо всі наші субстрати. На дно в якості дренажу я закину той субстрат, в якому вона була. Залишки, вірніше, від субстрату. Бо там зараз якраз на самому дні будуть корінчики, і нехай то її мікрофлора там буде. Також на нього кладу ось оцей мох тонким шаром. Буде провідник вологи. Зараз мене в коментарях закидають тапками, хто цього не любить. Ну, але, як то кажуть, кожному своє. Я полюбляю такі речі. Отак от виходить. Ну, скажіть, що некрасиво. Ну, а тепер починаємо саму орхідейку присаджувати, розпрямляти корінчики. Беру паличку, щоб акуратно це зробити. І будемо зараз її трішечки підкручувати. Повітряні не забути всі туди заправити, бо трохи такого добра в неї є нарощеного за всі роки. Якось отак. Середину засиплю великою корою, а по краях буде мілка. Можливо, ще верх присиплю кокосовими чіпсами, дивлячись, як воно піде далі. Побачу. Не надто вона присідає, бо коріння в неї досить таке пружне, до того ж вона не відцентрована. І я не хочу ламати коріння, щоб її посадити от рівно по центру. Буде вона трішечки зміщена. Але то не страшно. Для мене то не має великого значення. Далі пішла ювелірна робота, бо кожну коринку всередину потрібно закидати вручну персонально.
Тому дивимось, не перемикаємось. А щоб не було надто сумно, підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки, розповсюджуємо відео в своїх соціальних мережах. Мені тут на днях спало на думку, що я, можливо, найближчим часом буду на каналі розігрувати деякі орхідейки. А тому, чим нас більше буде, тим краще. Зараз на каналі трішечки більше тисячі глядачів. От давайте розповсюдимо посилання, щоб набігло трішки людей. Я ще там створю опитування стосовно розіграшу. Чим більше буде людей, тим буде цікавіше. Тому рекомендуйте, будь ласка, друзям. Киньте посиланнячко в своїх соціальних мережах, в кого там що є. Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, хто чим користується. Можливо, TikTok. Я не знаю, як там ця програма працює, бо в мене там нема. Чи там посилання якісь можна кидати з Ютубу, чи не можна. Отже, як тільки нас збереться на каналі півтори тисячі, я буду розігрувати на каналі орхідейки. Відразу попереджаю, що це буде не щось там супер-пупер. Це, можливо, будуть дітки з моїх орхідейок. Можливо, будуть орхідейки-реанімашки, які там мені дісталися від когось в спадок, чи я десь купила по дешевій ціні, виходила, і, відповідно, в мене немає місця тримати багато орхідей. Дещо вже, скажімо так, навіть піднабридло трішечки. Я хочу свою колекцію переформатувати. І тому орхідейки хочу розіграти, і щоб вони потрапили в надійні руки. Тому не забуваємо коментувати, ставити вподобаєчки. Будь-які рухи під відео роблять його більш цікавим для Ютуба. Ютуб, відповідно, буде рекомендувати, будуть до нас надходити підписники і наближати той момент, коли ми з вами почнемо розігрувати орхідейки. Але самі теж не сидимо осторонь, а теж робимо репости, ставимо вподобайки, коментуємо і, можливо, хтось із вас найближчим часом стане щасливим володарем однієї з моїх орхідейок.
Ось отак. Посадочка завершена. Зараз покажу вам її ближче. Купа кишеньок повітряних, корінчиків вздовж усієї площини горщика, вздовж стіночок добре їх видно. Орхідейка має швиденько адаптуватися, тому що вона якраз в стадії росту, і корінчики ростуть, і центральний листочок молоденький, ось, бачите, росте. Тобто їй має все сподобатись. Поливати я цю орхідейку буду перший раз після посадки десь днів за три-чотири. Оскільки ми її вже напували і субстрат в неї теж вологий, то буду чекати, доки корінчики гарно посрібляться, і тоді вже можна буде її полити. Перший полив теж, напевно, буде або з якимись амінокислотами, або з якимось стимулятором росту. Побачу. Це вже буду вирішувати там на місці, тоді, коли буде полив. Отака от пересадочка. На цьому буду з вами прощатись, друзі. Бажаю всім вам щастя та миру. Бажаю якнайшвидшої перемоги нашим Збройним силам та смерті рашистським окупантам. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!